дев'яносто відсотків документів, виданих як в Україні, так і в Італії, дійсні, тобто термін дійсності їхній є шість місяців. Крім, наприклад, свідоцтва про народження. Воно є безтермінове. А такі, такий документ, як свідоцтво про шлюб, там різні витяги, довідка про несудимість, це все, що від вас потребують з України, термін дії шість місяців. І потім потрібно переробляти. Звісно, ось у випадку свідоцтва про шлюб, ви скажете, ну ми ще ж одружені, нічого не змінилося, для чого його переробляти, воно в Україні є дійсним. Так, але квестура має право це вимагати. Звісно, я завжди кажу, ви пробуйте. Не факт, що вам повезе, пройде, але закон вимагає зміну, щоб було ось цих шість місяців. Тобто, якщо приймуть, це більше як виняток,